Люди добрі, доброго дня. Оце вийшла з, боже, там наступний місяць, вже завтра, березень. Буде щось неймовірне. Там і все ж прям з понеділка ретроградна Венера, потім ретроградний Меркурій, потім коридор затемнення. Давайте подивимось, що вам чекати. Ті, хто мене дивиться і загадають карту 1, 2, 3. Давайте. Загадуйте, будемо дивитись, чого чекати. Так, хто карту номер 1 вибрав? Дивіться, тайни, вона майже в прямому положенні. Тайни, щось вийде, щось таке, чи ви приховуєте, чи від вас приховують. І давайте я ще одну карту з другої колоди, що вам робити, бо якісь, ну, щось буде не дуже. А що вам робити для цього? А для цього вам треба, ой, ну, знаєте, от прикинутися баклажаном, нічого не робити. Ну, якось пережити цей період, і буде вам щастя, що я вам покажу. Давайте ті, хто карту номер 2 загадав, що вам чекати в цей період, який на нас просто буде трясти, особливо, мабуть, не тільки вас, а все міжпланетарне. Так, дивіться, карта. Ой, а вам повезе. От у ті, хто вибрали двоєчку, вам повезе, все получиться, ще може і в подорож якусь йти. Ну, давайте совет. Ну, що вам робити в цій подорожі, чи в тому справі, де вам, то вам буде все гаразд. Давайте вам. Ой, ну у вас ще якісь начинання нові будуть, з грошовим щось зв'язане. Ну, взагалі, молодці, молодці. Двоєчки переживуть хорошо. Давайте хто троєчку загадав, і як вам цей період? Що, як вам вийде? Дивіться, у вас колесо фортуни теж піднімається, воно, ну, може, зразу буде трошки штормити, але вам повезе теж. Колесо фортуни, головне спіймати. Ну, тут таке, якщо було хорошо, може бути погано, а якщо було погано, то буде лучше. Воно все-таки колесо фортуни. Але давайте я вам підсказку, що вам з цим робити. Давайте. Ой, у вас теж подорож, йти вперед, не боятися, все у вас вийде, і колесо фортуни крутане туди, куди треба. Так що я вам бажаю всім пережити, все у вас вийде, я вас вірю, і буде все гаразд. Гарного дня!